Доброго вечора всім. Так, потихеньку грубу доробляємо. Точніше, доробили вже, доклали. Одна проблема. Зараз, зараз, зараз. Оце неділю як потихеньку протоплюю. Уже цілий тиждень глиною дирки домащую, щоб не диміло. Ну, так як ось о, свіже домащував. Потім ось о тут у куточку, що ще видно, що воно не того кольору. Ось о тут домащував, ось о. Ось о. Ну, вже потихеньку починає прогріватися. Сьогодні доробляли там он зверху закривали. Сьогодні ще тут зверху так домащував усе по чуть-чуть. Так. Розламали тут було, типа як півстіночка. І так само було ось тут. Прибрали. Тепер тут виходить велика кімната. Тут був начебто як кирпич. Ну, осталась доска, треба буде домурувати. Так, заробили дирку, що нагору вирізалося під кладку. Доробили зверху.
Тут теж лежанка буде, да?
Ну, щось таке. Так. Горить і гарно горить. Такі колоди влазять. Дай Боже. Не менше, чим рука. Ну і длиною, яка там сантиметрів сорок. Закинув на жар колодку. І красота, вона там годину буде горіти. Так, від'єднали буржуйку. Що тепер буржуйка у нас не топить. Топить груба. Буржуйка вже. Так, де тут той світ включається? Угу. Заробили тут стіну. Майже заробили. Ще остались тут щілини. Потрібно їх доробити. І буде все хорошо. Так, так само доробили зверху.
Так само тут, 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 тут. Замащував дирки. Тут ось, тут. Тоже що диміли. Тут навіть була одна ось дирка, де не було <laughs> глини взагалі, і прям огонь було видно через дирку. Так, повиносив трохи гіпсокартону. Ті окна, які були нормальні, то ми їх позаробляли. Там поклали, так як варіантів не так багато, а грошей ще більше. Коротше, лентами позакривали. Там всяких іграшок, вата, знизу бумага, щоб сильно не тягло. І зашибісь. Груби тяга хороша. Получається, піддувало закрите, чисто дверця. Аж гуде так тяне. Не забувайтесь підписуватися, далі буде.